Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні неділя, я маю вихідний день, прогулююся містом. Сьогодні така погода трохи перемінчива. Зранку йшов дощ, зараз нарешті виглянуло сонечко, але ще небо трохи захмарене. Про що буду говорити? Буду говорити про українок за кордоном. Коли ми гортаємо сторінки в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, ми бачимо гарні фото, гарні відео. Зараз я вам показую гарне відео Адріатичного моря. Це місто Анкона в Італії. Але ніхто не знає, що стоїть за цими гарними фото, гарними відео. Так, в мене був такий період в житті. Я його називаю, в Італії кажуть, така фраза є: мертвий, що ходить. Вона називається по-італійськи «Morto che cammina». Так і я впала в свій час в стрес, і треба було якось викарабкуватися з цього стресу. І я не планувала їхати на море, вже і літо закінчилося, почався <clears throat> вересень місяць. Думаю, ні, поїду я в Ріміні, це містечко біля моря. Я вже там не раз бувала, працювала майже рік в цьому місті, трошки воно мені знайоме. Думаю, поїду до моря, може трохи заспокою свою нервову систему. Ну, я поїхала до моря, була, була там майже дві неділі. Але так сталося, що я того моря толком і не бачила. Я ходила вздовж моря, як так, душа без тіла, розумієте? Але що я хочу сказати, я зробила кілька фото. І одне фото зроблене там, воно подобається і мені, і подобається е, моїм близьким, хто бачив це фото. Е, я на гойдалці, а гойдалка стоїть в самому морі, так недалеко від е, берегу, десь, ну, метрів, кілька метрів від берегу. Да? Я в літньому платі, гарне фото, і ніхто не знає, в якому я тоді була стані. Виставила в свої соціальні мережі цю фотографію. Так що, якщо хтось думає, що приїдучи в Італію чи в інші країни, тут неб, з неба нам мана небесна падає, і гроші ми, як, знаєте, як ті листя осінню збираємо на дорозі, то того далеко не так. Ми несемо тяжкий хрест. Я вже говорила в своїх відео, що ми згоджуємося на роботу, на яку не йдуть італійки. Ні одна італійка не буде працювати двадцять чотири години І в суботу, і в неділю, так як працюємо ми, як працюю я. Я працюю баданте. Це жінка, яка доглядає людину похилого віку, а моя зараз сеньора дев'яносто дев'ять років, хвора. Там цілий список діагнозів. От. Ніхто з італійок цю роботу не буде виконувати, а ми несемо свій хрест. От. У мене ще була одна знайома хороша. Ви знаєте, коли я з нею познайомилася, гарна жінка. Їй було десь сорок п'ять приблизно. Ухожена, має гарний стиль, гарно одіта, гарно підкрашена, гарне волосся, ну, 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 красуня. І коли з нею так поближче познайомилася, побачила її долю, ви знаєте, це просто мені шкода цю людину, тому що це трагічна ситуація. Що сталося? Вона, вона була вже в Італії і теж була стресова ситуація. Ну, <laughs> стрес вбиває. Вона не могла спати ночами. Вона звернулася до лікаря, і їй назначили по рецепту, назначили якісь заспокійливі каплі, якісь снодійні каплі. Вона почала приймати ці каплі, але з часом ці каплі перестали допомагати їй. І що вона робить? Вона збільшила дозу. І так сталося, що вона вже стала залежна від тих каплів. Я не знаю, я не знаю, як вони звуться, ці каплі, ну щось сильно діюче, їх без рецепта в аптеці не дадуть. І мало того, що кілька років назад в неї стався оця криза. Це ще чудо, вона не, не померла. Вона нічого не їла, це вже десь тягнулося, майже дві неділі вона розказувала, тягнулося майже дві неділі, вона нічого не їла. Е, ломка була страшна. І я думаю, що її спасли оці вищі сили, видно, <laughs> ангели небесні її врятували. І, напевно, її ще спасло те, що вона все-таки пила воду. Якби вона ще не пила воду, організм би був обезвожений, вона, напевно, б не, не вижила в цій ситуації. Її забрала швидка, визвали швидку, її забрали в лікарню. Потім вона проходила курс лікування від цієї медикаментозної залежності. Її сказали, що це буде довгий період.
Щоб позбутися, назначили інше заспокійливе і інші снодійні. І теж вона почала приймати, і теж вона бачить, що це снодійне їй не допомагає, і вона самотужки знов збільш... збільшила дозу. Я, дай Боже, щоб вона викарабкалася із цієї ями, щоб вона позбулася цієї медикаментозної залежності. От, а так, дивишся, гарна жіночка, нічого їй не бракує, красуня. Дивишся її Фейсбук, гарні фото, то вона на відпочинку десь. От минулим літом вона виставляла відео, фото, що вона біля Неаполі, там є, є кілька оцих островів. Вона на одному з цих островів в готелі, в басейні. А в реальності вона, вона це в аду, це як ад, це як ад на землі, не знаю. Ця залежність – це щось страшне. Отакі от справи. Такі історії. Історія з мого життя, гарна фотографія, де я на морі. І стан такий, що жити не хотілося. Ну, кажу, стан такий, що мертва, яка ще ходить, був у мене. Це дійсно, я зрозуміла, що цей стрес, він вбиває. В прямому і переносному смислі цього слова. Отакі, таке коротеньке відео, до чого я веду, що не можна вірити всьому, що ми виставляємо в тих соціальних мережах. Реальність зовсім інша. Ніхто не знає, що скривається за гарним фото і за гарним відео. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І буде вам щастя. Всім добра!